Щось ми, друзі, ніяк не дочекаємось весни. Схоже, вона забарилася десь в дорозі. На вулиці холоднеча, а хочеться пригостити рідних шашликами. Ось вони, зі смаком вогнища, справжні. А приготуємо ми їх вдома. Як? Хвилиночку. Зараз побачите. Беремо дві курячі грудки, десь 700 грамів, можна і свинину, це за бажанням. Одну цибулину, сіль, горчицю, оцет, спеції, все, що треба на екрані. Важлива деталь. Нам знадобиться тріска, опилки, з бука, ясеня, з вишні. Отака от купка, невеличка. По-перше, готуємо маринад. Сіль, перець, мед, часник, гірчиця, оцет. Нарізаємо філе шматочками середнього розміру, як на шашлики. Ріжемо цибулю кільцями, додаємо маринад, ставимо в холодильник. От, сьогодні субота, зробили в суботу, завтра на шашлики. Доба минула, беремо аерогриль. Трошки олії не завадить. На дно поддона кидаємо тріску, тирсу, букову, ясеневу, березову. З ялинки, звісно, не можна. Не хвилюйтесь, нічого не згорить. Навіть диму не побачите, а от присмак вогнища отримаємо. Це нам і треба. Беремо дерев'яні шпажки і нанизуємо шматочки м'яса. Викладаємо шашлики на решітку гріля. Ті шашлики, яким не вистачило місця, розміщуємо перпендикулярно другим шаром. Ось так. Як бачите, шашлики лежать достатньо щільно. Це нормально. Гаряче повітря все одно легко пройде через щілини, а самі шматочки курки зменшаться. Ось так. І ще, як бачите, я залишила кільця цибулі в маринаді. Якщо їх смажити, вони в грілі почорніють. Вмикаємо гриль, обираємо програму з куркою. Це на 180 градусів 30 хвилин. Але важливо, через 15 хвилин треба обов'язково перегорнути шашлики на інший бік.
В аерогрилі тен знаходиться зверху. Тому, на відміну від мангала, першою підсмажиться верхній бік шашликів. Ось, бачите, підсмажились. Перегортаємо. Обережно, чаша гаряча. 180 градусів. Не наробіть собі опіків. Зробили. Чекаємо ще 15 хвилин. Все, друзі, шашлики готові. Підсмажені з приємним присмаком вогнища. Точно як ті, що готувалися на мангалі. Смакота! Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення, друзі! Хай вам щастить!